В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Малята, сьогодні до нас у гості прийшла Марійка і, уявляєте, вона захворіла. А чи знаєте ви, що потрібно, щоб бути здоровим та сильним? Так, звичайне, правильне харчування дуже корисне для нашого здоров'я, а також спорт. Спорт є невід'ємною частиною здорового організму. Малята, не забувайте займатися спортом та робити зранку ранкову гімнастику. А зараз я пропоную вам вивчити віршик за мнемотаблицею. Дощик крапає рясненько. Ми краплиночки маленькі, дружні ми та дужі. До спорту не байдужі. Давайте спробуємо разом. Я прочитую рядок, а ви за мною повторюєте. Дощик крапає рясненько. Ми краплиночки маленькі, дружні ми та дужі. До спорту не байдужі. Давайте спробуємо ще раз, але тепер швидше. Дощик крапає рясненько. Ми краплиночки маленькі, дружні ми та дужі, до спорту не байдужі. Дітки, ви молодці, ми з вами вивчили віршик про спорт. Будьте здорові, сильні та досягайте своїх цілей. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!